Луксорський храм, или южное место уединения Амона, как его называли в древности, поистине считается одним из самых красивых храмовых комплексов древнего мира.
Луксорский храм, або південне місце усамітнення Амона, як його називали в давнину, справедливо вважається одним із найкрасивіших храмових комплексів стародавнього світу. Те, що він зберігся до наших днів, справжнє диво, адже цій споруді вже понад чотири тисячі років, і нині вона затиснута серед міської забудови.
Хотя то, что он сохранился до нашего времени, просто чудо. Ведь этому сооружению уже более четырех тысяч лет, и в наше время она зажата городом.
Більша частина ритуальних обрядів храму в давнину була пов'язана зі святом Опет, яке запровадив фараон Аменхотеп Перший у шістнадцятому столітті до нашої ери. У той час святкування тривало до дванадцяти днів, але в наступні століття його тривалість зросла до одного місяця. У рамках свята Опет священна ладдя бога Амона Усерхетамона вирушала зі свого офіційного храму в Карнаці до південного святилища Луксорського храму, де верховний бог Фіф проводив час зі своїми дружинами. Спочатку ладдя рухалася сушею, для чого була спеціально збудована алея сфінксів завдовжки три кілометри. Назад до своєї обителі в Карнакський храм бог Амон повертався по Нілу. Нещодавно Міністерство культури Єгипту змогло наочно відтворити це свято. Урочистості вийшли неймовірно красивими. Хоча, як мені здається, у давнину святкування було ще більш пишним і грандіозним, і викликало глибший відгук у серцях людей, адже будувалося не лише на видовищності, а й виходило з релігійних вірувань стародавніх єгиптян. Для них це було не просто красиве подорожування золотої ладді між храмами.
Выходя из сакрального мира в наш профанный мир, бог Амон приносил за собой счастье, благодать и вечную жизнь всем, кто был причастен к этому священному действию.
Виходячи із сакрального світу у світ профанний, бог Амон приносив із собою процвітання, благодать і вічне життя всім, хто був причетним до цього священного дійства. Це свято складалося з кількох етапів. Спочатку фараон кадив пахощі перед священною ладдею. Далі жерці в масках соколів і шакалів, що символізували духи минулих царів, імена яких уже забулися, урочисто виносили її з храму. Цей обряд супроводжувався грандіозною процесією зі співцями, танцівницями, акробатками та жерцями й жрицями Карнака, які за допомогою смолоскипів освітлювали шлях священної ладді вздовж алеї сфінксів. Процесія проходила цією алеєю між колосами Рамзеса Великого, що були поставлені для захисту таємничого світу храму від зовнішніх ворогів Бога. Наприкінці свого шляху в Луксорському храмі бог Амон, як передвічний бог, вступав у шлюб із земною царицею, приймаючи образ її чоловіка, фараона.
В конце своего пути бог Амон, как предвечный бог, вступает в брак с земной царицей, принимая обличие ее супруга, фараона.
Від цього шлюбу народжувався наступний фараон, спадкоємець не лише царський, а й божественний. Однак, вступаючи у союз із земною жінкою, Амон втрачав частину свого священного статусу та ставав померлим пращуром, батьком царя. Тому фараон, який тепер виконував роль власного сина, проводив поховальні ритуали на честь свого померлого батька, бога Амона. У процесі цих ритуалів фараон жертвував частину своєї життєвої сили, щоб бог міг тріумфально відродитися у ритуалі Воскресіння. Свято завжди проводилося влітку під час розливу Нілу, коли люди не могли працювати на полях. Це був час веселощів, святкувань, гучних гулянь і бенкетів. Свято Опет не було єдиним державним святом. У стародавньому Єгипті сто вісімдесят днів на рік вважалися святковими. Звісно, це насамперед стосувалося храмових служінь і жерців, які регулярно проводили різноманітні священнодійства. Але й простим людям вистачало можливостей для радощів та святкувань.
Мы находимся в храме одного из самых успешных и прекрасных царей Древнего Египта, а точнее цариц, Ее Величество Маат-Кара Хатшепсут,
Ми знаходимося в храмі одного з найвеличніших і найуспішніших царів стародавнього Єгипту, точніше цариці, її величності Маат-Кара Хатшепсут, з ім'ям якої пов'язаний один із найуспішніших періодів в історії Єгипту – Золотий вік, коли мистецтво і ремесла досягли свого найвищого розквіту. Саме тоді створювалися найвеличніші твори мистецтва і будувалися грандіозні храми, як цей Джесер-Джесеру, найсвятіший із найсвятіших. На цьому пустельному ландшафті колись було розбито розкішні сади з ароматними деревами, ладаном і миррою, які експедиція цариці привезла з країни Пунт, території сучасного Сомалі. На рельєфах храму зображено цю історію, як цариця стояла тут на верхній терасі, натерта олією із золотими частинками, мов осліплююча золота богиня, зустрічаючи свої кораблі з дарами з далеких країв.
О божественном происхождении Хатшепсут ходили легенды, что якобы однажды бог Амон попросил найти ему самую совершенную.
Про божественне походження Хатшепсут існувала легенда, що одного разу бог Амон вирішив знайти найдосконалішу жінку. Тоді богиня любові й краси Хатхор спустилася на землю і дізналася, що такою жінкою була єгипетська цариця Яхмес, дружина фараона Тутмоса Першого.
Тогда богиня любви и красоты Хатхор прошлась по земле и узнала, что самой совершенной была египетская царица Яхмос, жена фараона Тутмоса Первого.
Бог Амон прийняв вигляд чоловіка цариці і з'явився в її покоях. Лише за запахом ладану й мирри цариця зрозуміла, що перед нею був Бог. Від цього союзу народилася дитина. Бог мудрості Тот приніс цариці благу звістку, що її донька володітиме подвійною життєвою силою, чоловічою Ка і жіночою Хемуст, а отже, зможе нарівні з царями-чоловіками передавати подих світу богів у світ живих. Звісно, цю історію вигадала сама Хатшепсут, щоб ідеологічно обґрунтувати своє право на трон.
Разумеется, эту историю Хатшепсут придумала, чтобы идеологически доказать свою законность правления.
Але погодьтеся, це прекрасна легенда, яка чудово переплітається зі святом Опет.
Согласитесь, красивая легенда. И как замечательно она сплетается с праздником Опет.
Якщо поглянути звідси на інший берег Нілу, можна побачити храм Іпет-Ісут, Карнакський храм.
Если мы посмотрим отсюда на другой берег Нила, то увидим Карнакский храм. Все потому, что храм Хатшепсут построен к нему по одной оси.
Це тому, що храм Хатшепсут побудований на одній осі з Карнаком.
На восходе солнце поднимается над центральной частью Карнакского храма и шествует сюда, в долину Дейр-эль-Бахри.
На світанку сонце сходило над центральною частиною храму і прямувало до долини Дейр-ель-Бахрі. І знову арабська назва Дейр-ель-Бахрі – монастир півночі. Справді, колись тут розташовувався ранньохристиянський монастир, для будівництва якого використовували каміння з прекрасного храму Хатшепсут. На щастя, храм вдалося відновити, і тепер він вражає нас своєю первісною красою. На стінах цього храму зображена хроніка правління цариці, а в його надрах приховується щось дивовижне – надзвичайно древня печера богині-матері, на місці якої і був зведений цей священний храм. Саме тому під час свята Хебнефер-ен-Інен, прекрасне торжество долини, Амон Ра, володар Карнакського храму, на своїй сонячній ладді з феєричною процесією перетинав Ніл зі східного берега на західний. Він входив до ущелини Дейр-ель-Бахрі, де прихована таємнича утроба богині-матері, щоб у священному ритуалі оновитися, омолодитися і принести нове життя навколишньому світу. Він ділився своєю вічною енергією навіть із померлими царями, щоб вони могли підтримувати світовий порядок. Під час священного ритуалу сонячна ладдя зі статуєю божества залишалася в храмі на одну ніч. Обабіч ладді розміщували великі посудини зі священним молоком корів, а поруч стояли чотири факели. Чотири посудини з водою символізували чотири сторони світу. Перед сходом сонця факели гасили в молоці, читаючи заклинання, після чого молоко вважалося цілющим. Люди шикувалися біля храму в чергу, щоб отримати трохи цього молока, яке, за повір'ям, могло зцілити або вирішити їхні проблеми. Вважалося, що бог Амон, великий володар Карнака, побувавши в утробі матері, проходив через смерть і, подолавши її, на світанку народжувався знову, оновлений і сповнений сил. Після цього він вирушав у подорож долиною західного берега Нілу, відвідуючи заупокійні храми минулих царів. Під час відвідування культової статуї царя на неї одягали вінок із квітів у формі символу вічного життя – анх. Таким чином Амон передавав дар богині-матері кожному минулому цареві як втіленню бога Гора, який колись правив на землі.
Для заупокійних храмів царів, що їх відвідував бог Амон, це було велике свято, торжество вічного життя. Проте це свято проводилося не лише для бога Амона і минулих царів. Воно також було пов'язане з іншою богинею, левоголовою богинею Сехмет. Згідно з давньою легендою, у часи, коли боги й люди жили пліч-опліч, народ, запідозривши, що їхній цар, бог сонця Ра, став слабким, вирішив його вбити. Дізнавшись про це, сонячний бог скликав раду богів, щоб вирішити, що робити. Усі боялися боротися з такою кількістю людей. І тоді Ра порадили відправити свою дочку, богиню любові й краси Хатхор, яка не могла не підкоритися. Добра богиня прийняла свою гнівну форму левоголової Сехмет і напала на людей. Їй так сподобався смак їхньої крові, що вона вирішила знищити всіх до останнього. Ніхто не міг її зупинити. Ра зрозумів, що якщо нічого не зробити, людей на землі більше не залишиться. Тоді він наказав зварити найсмачніше пиво, до якого додали червоний мінерал дідій, через що воно стало схожим на кров. Пиво розлили по полях. Побачивши свіжі калюжі крові, левоголова богиня кинулася пити їх, поки не впала й не заснула. На ранок, усвідомивши, що накоїла, богиня залишила Єгипет. Разом із нею пішли дні благоденства. У країні почалися посухи й епідемії. Тоді бог сонця Ра відправив бога мудрості Тота повернути богиню. Тот, вдаючись до лестощів і хитрощів, переконав Сехмет повернутися, розповідаючи, які урочистості вшанують і які дари їй принесуть, якщо вона повернеться. Так сповнена милосердя донька сонця повернулася додому. Разом із нею в країну повернулося процвітання. Тому щороку разом із прекрасним святом долини люди відзначали ще й ніч сп'яніння. У цей час усі дорослі члени сім'ї брали пиво, вино, закуски, йшли до некрополя на могили своїх предків. У цю ніч їхні предки нібито були присутніми на родовій трапезі. Таким чином відбувався обмін силами між живими та мертвими. Живі шанували померлих, промовляючи їхні імена, тим самим даруючи їм вічне життя. Натомість мертві передавали життєву силу роду Ка для майбутніх поколінь. Напишіть у коментарях, чи подобаються вам свята стародавніх єгиптян і які з їхніх традицій, на вашу думку, дійшли до наших днів. Дякуємо за перегляд відео і до зустрічі в наступних епізодах.